Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Після сьогоднішньої атаки по Москві на аеродромі Енгельс наразі присутні дванадцять бортів Ту дев'яносто п'ять М С, тобто вони не повернулися на Оленю, а залишилися на Енгельсі, щоб спорядитися ракетами. Сьогодні ж зранку після посадки на аеродром прибув військово-транспортний літак Іл сімдесят шість, який ймовірно доставив партію крилатих ракет. Це ще одне підтвердження, що рашисти мають достатню кількість ракет для подальших ударів. Наступні дні реагуємо на тривоги, потужні вибухи сьогодні по всій країні, не тільки інфраструктура, на жаль. Також росіяни знову виклали відео удару російського Б П Л А «Ланцет» на нашому Су двадцять п'ять на аеродромі Долгінцева, приблизно сімдесят кілометрів від лінії фронту. Раніше вже так було з Міг двадцять дев'ять. Багато питань, мало відповідей, пишуть українські військові. Відверто кажучи, наша редакція досі в шоці, і ситуація з ураженням наших літаків дронами треш серйозного рівня. Це або повний пофігізм, або прямий саботаж. Сподіваємося, дуже сподіваємося, що командуванню повітряних сил тієї зони відповідальності задаватимуть багато питань і проведуть добрячу перевірку, особливо після сьогоднішнього резонансу. Для нас кожен втрачений літак – це колосальна ціна, дуже страшна ціна. І якщо є зрадники та кроти, які до цього причетні і які здали наш аеродром з літаками, це саботаж, який карається довічним. Востаннє масована втрата літаків була у травні, а у січні дві тисячі двадцять четвертого року на аеродромах горіли не літаки, а муляжі Еф шістнадцять. Втім, і загиблі пілоти серед наших сил було не в повітрі, а, на жаль, на самому аеродромі. Загалом за час війни близько двадцяти-тридцяти пілотів різної специфікації загинуло, в тому числі дуже юних. Сили оборони продовжують завдавати точкових ударів по військових об'єктах У Р Ф, використовуючи українську зброю, здебільшого це бойові дрони, які пролітають десятки, а подекуди й сотні кілометрів російської території, щоб вдарити точно в ціль по базі військових Р Ф, нафтопереробному заводу чи по військовому аеродрому. Не так давно Україна здійснила перший випробувальний, але бойовий пуск нової надсекретної ракети, яка вразила підземний військовий об'єкт Росії під кодовою назвою «Кобольт Форт двадцять». Цей об'єкт – один із найбільш захищених військових об'єктів у системі глибинного зберігання резервного командування Міністерства оборони Р Ф. Вибух був настільки потужним, що сейсмодатчики в Європі зафіксували підземний імпульс силою три і два бали, схожий на ядерні випробування. Але це була українська відповідь, нова зброя, яка увійде в історію. Що таке Кобольт Форт двадцять? Це секретний підземний комплекс, збудований ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках в Пермському краї. Згідно з даними розвідки, тут зберігалися резервні компоненти для західних носіїв, здійснювалося керування армійськими пусковими установками середньої дальності, розміщувалося командування група В П С, що відповідала за дальні рейди по тилу противника. У момент удару на об'єкті перебували не менше триста осіб, а зокрема офіцери технічного персоналу та інженери, відповідальні за запуск і обслуговування системи «Іскандер-М» і «Кинжал». Що за ракета? Ракета, за інформацією ГУР, належить до нової серії «Грім-два» глибоко модернізованих носіїв із шахтного пуску, оснащених Проникаючим зарядом четвертого покоління, інерціональною навігацією та обхідними алгоритмами П П О, новітньою системою самознищення в разі захоплення. Пуск був тренувальним лише формально. Насправді це був демонстраційний удар, який довів: Україна здатна вражати цілі на глибині до ста метрів під землею. Наслідки: понад двісті загиблих, з них щонайменше шістдесят офіцери вищої ланки. Ще близько ста поранених евакуйовано до госпіталів у Єкатеринбурзі. Система зв'язку з комплексом втрачено, що викликало паніку у структурах Р В С Н Р Ф. Мобілізовано всі резервні сили М Н С та Ф С Б у Пермському регіоні. Російські ЗМІ мовчать, але супутникові знімки підтверджують масову активність рятувальних груп і дрони бар'єри на місці. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.